Зараз центром розвитку важкої атлетики у нашому місті є спеціалізована спортивна школа «Спартак» імені Леоніда Жаботинського. Майстерність у ній відточують близько сотні дітей. Кожного року тут проходять змагання різного рівня, але вмістити всіх охочих в залі не завжди вдається. Тому федерація вирішила створити ще одне відділення важкої атлетики у нашому місті.
Отделение открывается при комплексной ДЮСШ городской «Локомотив». Вот. Отдельно ДЮСШ мы не можем открыть. Вот. Ну, начнем, скажем, с отделения. Большая была проблема – это переезд детей к нам сюда. Если ехать с южного микрорайона в зимнее время, это проблематично. Это транспорт, это нынешнее время.
Міська влада дала офіційний дозвіл на відкриття нового залу у Комунарівському районі. Викладати у ньому будуть кращі вихованці та спортсмени-важкоатлети.
Плюс еще цель открытия этого отделения – это привлечение, ну, даже, скажем, не привлечение, а дать рабочие места нашим спортсменам, которые заканчивают спорт, учат, получают специальное образование, учатся в наших университетах, и они остаются не у дел по той простой причине, к примеру, тот же штат с ДЮСШОР, он заполненный тренеров, да, и получается, мы начинаем терять наших спортсменов как специалистов.
Зараз закуповується обладнання для тренувань. Нове відділення почне працювати у жовтні. Для занять важкою атлетикою у новому залі тренери запрошують хлопчиків та дівчат старше 10 років. Тренувати будуть безкоштовно.
По той площади, которая там позволяет, и инвентарю, который он закупит, то, в принципе, ну, планируется там набирать детей в пределах, можно до 100 человек набирать спокойно.
В майбутньому Федерація важкої атлетики планує зробити цей спорт доступнішим. Планують відкрити нові відділення і в інших районах Запоріжжя. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.